І зараз в рамках сьомого туру буде зустрічатися команда Україна Токарі. Номінально буде приймати команду O'GRADY'S. Е, ну що ж, до складу команди не на першому, а на перше, на лідируюче місце дев'яносто сьомий номер Панченко. Токарівці. Бачимо, ми грають з чітко виділеним усвідомлені майстеровитості. Розбігається Богдан, бачимо ми, стінка вишукувана, пробиває, Петухов рятує добивання від Пимененка і Петухов в напрямку Таранченко. Таранченко головою виборює м'яч у Зікрату, але контратака для Токарів. Ярошенко на м'ячі пробиває лівою, Петухов рятує для своєї команди. Знову на м'ячі Кирієнко. Довга передача в напрямку Суходуба. Суходуб не зміг направити м'яч. Така з низьким блоком може датися в знаки. Як ми бачимо зараз, Суходуб прибирає під праву, пробиває, але Супрун рятує. Друга спроба. Петухов рятує свою команду. Дякую. Наступа, але знаходить лише Ярошенко. Ярошенко обігрує Левченка, виходить на ударну позицію ліву, пробиває. Петухов рятує свою команду. Малюченко. Скидка на Левченка, Левченко в один дотик намагається знайти Малюченка, Малюченко вихід від Савіч, скидка на Левченка, Левченко порожні ворота, прибирає Зікрату. І не пробиває він по порожніх воротах. Таран, як же небезпечно зараз зіграв Левченко. Бачимо ми зараз, Малюченко вдарив Кирієнка. Думав, буде пробивати Вадим, але він віддав передачу. Досить небезпечно це було. Зікратов в один дотик пробиває, Петухов рівлем підпір цей удар. Простріл на дальню від Петухова. Суходуб, але невдало Макаров розпочинає атаку через Суходуба. Суходуб простріл на дальню. Смоляк не замикає. Гредіс п'ять. Гравців Токарів. Таранчик активно розпочали зараз грати. Підопічний Паська. Знову давати дуже розумну передачу, але відіграє назад на Кирієнко. Кирієнко скидка на Суходуба. Суходуб на Макаров. Макаров поперечка і добиває по, по порожніх воротах. Стійка рятує команду. Левченко майстерно намагався обіграти з Малюченка, але Зрібняк виходить в контратаку. Суходуб вихід віч-на-віч, пробиває Петухова. Пимоненко, Ярошенко в один дотик пробиває від Макарова на Зрібняка. Знаходить він Суходуба, Суходуб грає в стінку з Зрібняком. Зрібняк простріл на дальню, Суходуб не замикає. На м'ячі готується вводити, не зміг зачепитися Боріщик, вибігає в контратаку Суходуб з Зрібняком, Зрібняк пробиває. Суходуба, але обрав він, обрав він сам пробити. І Макаров довго закидає на Смоляка. Смоляк з лівої пробиває, як же. На Гученка, Гученко, на Пімоненка, Пімоненко може обігрувати Малюченка, прибирає під ліву, простріл на Ярошенка, небезпечний удар. Закидання в напрямку Боріщика. Смоляк все контролює головою, вибиває м'яч, але Левченко перший на під варіант з пасом назад на Зікрату, Зікрату довга передача на, в напрямку Петухова. Петухов в один дотик пробиває з руки і може забивати. Як же небезпечно пробиває Зікрати, валить ворота. Хотів він врятувати свою команду, але щоб віддати довгу передачу, секунда є. І сирена сигналізує нам про завершення зустрічі.